Привіт, друзі! В цьому ролику я зібрав всі актуальні процесори від AMD та Intel та розкидав їх по тірам, від найкращих до найгірших. Оцінював їх за продуктивністю, за їхню вартість. І саме по цьому пункту я їх розставляв. І що з цього вийшло? Давай дивитись. Тому давайте ми розпочнемо, відповідно, наш прекрасний тір-лист усіх процесорів від Intel та AMD. Тож, розпочинаємо ми з одних з найскучніших, найтупіших процесорів взагалі, які тут є. А перший з них це AMD Ryzen 3 1300X. Я його скажу, що можна подумати про кращий, тому що люди ним хоч і не користуються, звичайно, але тут є набагато кращі варіанти за ту ж саму вартість, наприклад. 900 гривень. Ні. Можна подумати про кращий, само собою, процесор не то, що поганий. Саме так само я поставлю з Ryzen 3 1200, це буквально той ж самий процесор. Можна подумати про кращий. Далі йдемо по Intel. i3 3200, ні, i3 2100, давайте розпочнемо спочатку. i3 2100 у нас. Будемо чесними, типу, цей процесор був в свій час одним з найкращих рішень в комп взагалі. Ті два ядра і 4 потока, вони були в свій час реально хорошими. Типу, це можна було грати в CSGO навіть, в 100 FPS. Але зараз, ну, Intel i3 3200, це i3 3200! <laughs> Це у нас в цілому йде в ту ж категорію. Добре, Ryzen 3 2200G, я б сказав, що можна подумати про кращий. Я не буду зараз всі Ryzen ставити сюди, окей? Тому що ось цей от я взагалі поставлю, люди не користуються, типу, реально. Я ніколи не бачив, такий процесор був в когось в збірці. От цей процесор, він можна подумати про кращий, тому що тут я відразу ж поставлю Ryzen 3 3200G в крутий. Типу, це хороший процесор, насправді, в дуже бюджетну збірку, якусь прям максимально бюджетну збірку. Я не знаю, для якогось умовного, для компа на апгрейд, так скажем, да? Що там дешевий М4. В принципі, для цього процесора ще сенс є. В нього є Vega, яка може запустити старі ігри. Дотку там якусь, наприклад, World of Tanks. Самі кончені ігри воно запустити може. Тож процесор, я вважаю, все-таки крутий і свою вартість, в принципі, вартує. Так, давайте розберемося вже з цими Ryzen третіми. 3100, 3300X, 3300X, люди не користуються. 3100. Краще не купувати взагалі. Хоча, блін, тут в цілому це буде доволі несправедливо, якщо я тут ліплю це. Давайте ось так зроблю, окей? Краще не купувати. Так буде, думаю, більш справедливіше. Ну, Ryzen 3 3100 це, звичайно, типу, на свій час хороший процесор був, але зараз за ту вартість, за яку його продають, я думаю, що таке собі, реально. 4300G, напевно, що йде... Напевно, теж в крутий, тому що те ж саме, як і 3200G, просто 4300G, це трішки покращений той самий процесор. Ryzen 3 4100. За 4100 я не впевнений. 4100 це перший процесор, який я буду дивитися тут. 4100, що в ньому там? Наприклад, давайте його будемо порівнювати з звичайним Ryzen 5 2600. Це процесор, від якого я відштовхуюсь завжди тепер. 4 ядра, 8 потоків. Тобто, дивіться, цей процесор, він йде на рівні з i3 10100. Вартує він стопудово менше, я думаю.
1400 гривень? Якщо він вартує 1400 гривень, тоді він йде в краще не купувати. Ні, чекайте, можна подумати про кращий, тому що... Зараз я трошечки адаптуюсь до цього. Можна подумати про кращий, тому що за цю вартість є кращі варіанти. Ось. Тут будуть процесори, за вартість яких є кращі варіанти. Ryzen 3 5300G. Я ніколи не бачив, ним люди користувалися, тому я не знаю. Ryzen 5 1400. Гімно, обрізок. Ні, він має 4 ядра 8 потоків. Тобто, вважайте, це той самий 400, тільки даунгрейднутий. Не бачу сенсу від нього. Як від 1500X. 1500X ніби теж, ніби 6.6 має. Можу помилятися, але суті це не міняє, типу, це те ж саме обрізок, і ці процесори не варті уваги зовсім. Далі Ryzen 5 1600, це в нас перший процесор, котрий йде, напевно, що в крутий, але він вище буде, ніж ці два процесора. Тож, тому що цей процесор на рівні з моїм зразковим Ryzen 5 2600, і відповідно Ryzen 5 2600 йде сюди. Тепер перейдемо трішечки до Intel, правда? Intel i3 4100. Вибач, i3 4100 не можу порекомендувати нікому. i3 6100. Насправді, за ту вартість, за яку він продається, це, напевно, найдешевший процесор, який може зайти на DDR4 пам'яті. Але, на жаль, в мене є ролик на каналі, де я тестував збірку на цьому процесорі, він показав себе дуже погано, тому... Вибач, i3 в гімно йдеш. 7100 теж не краща ситуація. От i3 8100 це вже більш-менш кращий процесор, тому що в нього вже як мінімум є 4 ядра. Але, ну, блін, я їх поставлю вище, ніж ось ці процесори, але в краще не купувати, типу, як і i3 9100, сорян, не можу їх порекомендувати, порадити теж взагалі нічого не можу. Так, далі у нас трішечки i5, так? i5 2300, 2400, 2500. Я би сказав, що... Ну, типу, да, на жаль, сенсу немає від нього зараз як такого. i5 3340 це та ж сама штука, це, звісно, легендарний, але сорян, ти вже зараз нікуди не годишся. i5 4560, дивіться, зараз буде така думка, i5 4560, крутий процесор. Чому? Тому що він буде доволі непогано паруватися з якоюсь GTX 1060, RX 580 на 4 ГБ, і в нього є задача. Завдяки йому можна грати в CS2. Да, цей процесор дозволяє грати в CS2 від 100 кадрів в секунду. Тож, я вважаю, що це доволі непогано, в цілому за свою вартість цей процесор більш-менш хороший, чесно. Якщо не домахувати. Далі i5 6500. А цей процесор вже за свою вартість гімно. No judge, no judge, але як і 7400, так і 6500, вони йдуть просто в гімно, тому що ці процесори за свою вартість, вони, ну реально гімно просто. 4 ядра, 4 потока має цей процесор. Ну, я думаю, цим все сказано вже, так? i5 8400. i5 8400 можна подумати про краще, як і 9400, вибачте, ці процесори теж не найкращі за ціну. Вони, звичайно, шестиядерні, але шестиядерний процесор у нас ось тут є. Ryzen 5 2600 буде краще, ніж усі ці процесори в цілому разом взяті, тому що він має 6 ядер, 12 потоків, типу він буде набагато шустріший, він дешевший, набагато дешевший при тому. Він дешевший навіть за Ryzen 3 4100.
Ось. При тому має ті ж самі 65 Вт ТДП. Це мій фаворит особистий, він в мене стоїть в одному з компів, і я вважаю, що цей процесор дуже крутий. А тепер перейдемо трошечки до Ryzen знову. Ryzen 5 2400G люди не користуються, 2500X теж люди не користуються, 2600X, напевно, йде в топ, як і 2600, тому що в цілому той ж самий процесор. Ryzen 5 3400G. Я не чув ні разу, щоб ним хтось користувався. Ryzen 5 3500. Вони не прям гімно, але це краще не купувати, тому що це буквально той ж самий Ryzen 5 3600, але без 6 додаткових ядер. Тобто в два рази менше потоків в цьому процесорі. Ryzen 5 3600. Топ! Як і 3600X. Тут, я думаю, пояснювати не треба, це просто greatest of all time процесор, який, я не знаю, як взагалі так вийшло, але він навіть на свій час, він вже мав підтримку PCI Express 4.0, тобто цей процесор зараз можна парувати з RX 6600 та з RTX, не знаю, там, коротше, з будь-якими відеокартами PCI Express 4.0, там RX 5700 XT, RX 6600, і цей процесор буде себе досить добре показувати з цими відеокартами, і це ідеальний процесор взагалі для якоїсь такої середненької збірки, щоб пограти в будь-яку гру. Далі Ryzen 5 4500 люди не користуються, сорян, не бачу сенсу витрачати час на те, щоб його рейтити. 4600G, наскільки я знаю, типу, ну це все одно не найкращий процесор. Просто засуну можна подумати про краще. 5500 Ryzen. Ми вчора чи позавчора лазили на OLX, і ми бачили те, що цей процесор вартував 1800 гривень. Щоб ви розуміли, це менше, ніж Ryzen 5 3600. В чому суть цього процесора? Суть його в тому, що для якоїсь збірки без потенціалу на апгрейд, наприклад, там на якійсь супер моцній карті, якій не треба PCI Express 4.0, цей процесор буде ідеальним. Він буде кращим за Ryzen 5 3600 за меншу ж вартість. І просто єдине відрізняння його від 3600 це те, що в нього немає PCI Express 4.0. Тож Ryzen 5 5500 йде вище, ніж 3600, і я вважаю, що від нього навіть є більше сенсу, тому що він зараз дуже дешевий. Ну, 5600, бляха, давайте 5600 я ставлю просто поверх цього всього. 5600G, це теж йде в топ, як і 5600X. 5600G йде в топ, тому що це процесор, на якому справді можна пересидіти, поки не купиш собі кращу відеокарту. Він нічим буквально не відрізняється від свого простого 5600. Тобто 5600G це просто той самий 5600, але з вегою. Ось. І тому я вважаю, що це крутий процесор, до нього заставляєш будь-яку відеокарту, і він стає во. 5600 і 5600X це просто, ну це легенда. Я думаю, тут теж не треба пояснювати, чому ці процесори йдуть в топ. Це просто зараз найкращий процесор, який існує на ринку, я вважаю, за свою вартість. Тепер перейдемо трішечки знову до інтелів, і у нас зараз йдуть i7. i7 це спірне питання, дуже спірне питання, тому що є деякі хороші, є деякі погані, але здебільшого i7 2600 гімно, i7 3770 краще не купувати, тому що... Хоча ні, він теж гімно вже. i7 4770. Отут йде, в принципі, в... Він непоганий. Правда? Він непоганий.
Він ще може витягнути щось. Але краще не купувати, я думаю, що замість того, щоб i5 4460 поновлювати на i7 4770, краще собі перейти на M4 сокет і спокійно жити з Ryzen 5 2600, і буде набагато краще. Тому цей процесор краще не купувати в будь-якому випадку. Якщо він в тебе вже є, тоді окей, ще можеш користуватися, але DDR3 пам'ять вже хоч і піджимає, але це все одно непоганий варіант. i7 6700. i7 7700. Вибачте, це шестиядерні процесори. Мені соромно їх ставити кудись вище, ніж в гімно, тому що, кажу, взагалі, оця от шоста-сьома лінійка Intel — це найгірша лінійка процесорів, які взагалі існують, напевно, в цьому житті. Після фіксів. Мені взагалі не імпонують жоден з цих процесорів, тому я їх ставлю всі в гівно. А, 4.8? Тобто це не шестиядерні процесори. Бля, сорян тоді, сорян. Суті не міняє, вони все одно в гімні. i7 8700. По продуктивності процесор не такий поганий, але він іде в гімно, тому що він вартує як дві мої нирки. За свою продуктивність він не дає того, що мав би. i7 9700. Думали, буде інакше щось? Ні. 1151 сокет майже весь в мене ось тут. Ми зупинилися на тому, що ми пройшли. А, ні, ще i9 9900K. Ми вже 1151 сокет повністю прошастили. Sorry, i9 9900K, тобто не K, я K вже говорю, тому що це просто в мене такий процесор стояв, і я вже звик до того, щоб говорити K. Він йде, можна подумати про кращий процесор, так-то непоганий, досі витягує все, що тобі треба, але просто за свою вартість він, повірте, взагалі не вартий того. За його вартість можна купити 7500F Ryzen. До речі, зараз ми до нього і перейдемо. Ryzen 7500 немає, тут замість нього буде, попереджую, Ryzen 5 7600, і він буде враховувати і 5 7500. Тобто ці процесори, вони instant йдуть сюди, не можу їх поставити вище 3600 поки, але сподіваюся, що вони заслужать своє місце. Ось ці процесори — це найкращі, найбюджетніші процесори, якщо брати з сегменту вищих збірок, з більшою вартісті. І ці процесори, я думаю, що за ними майбутнє. На DDR5 Ryzen 7. Ryzen 7 1700. Дивіться, тут я вже буду зважати на X чи не X, тому що Ryzen 7 1700, певно, краще не купувати, а от 1700X, 1800X, я не знаю, люди не користуються. 1700X можна розганяти. Ось, тому суть, але не знаю, типу, чи це варто того, щоб його ставити в крутий? Певно, ні. Хоча я так подивився, тут i5 4560 стоїть в крутий. Не знаю, чому там не може стояти Ryzen 7 1700X, але от 2700 2700 я поставив вже б сюди. Тобто обидва можна подумати про кращий, а от 3700X крутий. Ну добре, цей процесор добре гониться і, в принципі, він хороший. 4700 Ryzen і Ryzen 7 5700G. Тут я вже маю їх порівняти. Думаю, що ці процесори дорогі. Ну, 8 ядер, 16 потоків, а кеша в нього скільки? Кеша 8 МБ. Ні, цей процесор, на жаль, не вартує того. Краще не купувати. А 5700G? 5700G, здається, мав би. Мав би вартувати, тому що в нього мало би бути більше кеша. Ну, він, звісно, вже краще за 5600, але чи більше кеша? 16 МБ. Ну, краще не купувати. Краще не купувати, чуваки. У нас ще є тут Ryzen 7 Коротше, да, тут ще є прям якісь преміальні процесори. Давайте перейдемо поки що до Intel і до його LGA 1200 сокету. Для прикладу, є у нас тут i3 10100. Sorry, але цей процесор програє досі по продуктивності Ryzen 5 2600 за 1000 гривень, а вартує він більше, ніж 1500, тож можна подумати про краще. Але процесор, да, він непоганий в цілому, але можна подумати про краще. i3 12100, 11100, 11100, да? 11100, я думаю, досі, що можна подумати про кращий, а тобто вже переходити на AM4 Ryzen 5 5600 або 7500, і тоді вже буде набагато вигідніше і краще за свою вартість. А от 12100, 13100, я не пам'ятаю точно, який процесор з цих я хочу зараз нагородити званням крутого. Здається, що 13100. Здається, 13100 і 14100. Вони круті. 12100, я не знаю, куди вліпити, типу, я не можу оцінити. Я думаю, що він не буде кращим, ніж 5600 в будь-якому випадку. Тепер i5 іде до 1200 сокету. i5 10400 це в нас буквально той ж самий Ryzen 5 3600. Чи підтримує він PCI Express 4.0? О, 3.0. Не підтримує. А вартує скільки? Чому стільки? Чому 3300 гривень? За що? За що йому стільки? Ні, ну бляха. Я хочу не здаватися типу хейтером Інтелу, тому що по правді процесор хороший. Але коли я дивлюся на ці вартість, а потім згадую вартості, наприклад, Ryzen 5 5500, який буде набагато кращим, ніж 10400, але по факту має ті ж самі PCI Express 3.0, просто він вартує в два рази менше. І він кращої продуктивності. Ну, я не можу поставити його вище цього. Він хороший процесор, чесно. Але просто його хаває Ryzen. i5 11400, ну, я б його взагалі не радив купувати, типу, можна сказати, це той ж самий без перспективи на апгрейд, типу, все одно він проігрує по вартості Ryzen 5600, 5600 його обігрує по продуктивності. І така штука. 12400, 12400, до речі, не знаю. Це DDR5 тип пам'яті. Ну, у нього є опції на DDR4, звичайно, але на DDR5 він, по ідеї, ну. Давайте подивимося вартість, да? 3000 гривень. Чому цей процесор вартує як 10400? Перший процесор від Intel в топі, i5 12400. Мені подобається, наприклад, те, що в нього вартість така сама, як у Ryzen 5 5600, але він ще має можливість на DDR5 перейти і ще потім мати потенціал на апгрейд. Добре, окей, в мене вже совість трошки чиста, тому що, ну, ви вже знаєте, що я не передвзято ставлюсь до Intel, да? Напишіть плюс, кому насрати, як я ставлюсь до цих процесорів. Так, ось такий у нас поки виходить топ процесорів. Тепер Ryzen 7 5700X. Можна подумати про кращий, а 5800X 3D в топ. Не думаю, що є сенс брати 5700X, якщо можна взяти X3D якийсь взагалі. Отут є 5600 X3D, його вліплю туди ж. Типу, це буде як 5700, можна сказати, да, отут. Ці от X3D процесори, вони дуже круті для геймінгу, це найкращі процесори AM4 сокету для ігор. Навіть новими їх купувати, вони вартують, в принципі, своїх грошей. У нас ще залишилось тут. Блін, я сорян, я забув, що тут вже деякі i5 залишились. i5 13400. Скільки вартує i5 13400?
6 тисяч? Ви хочете сказати, що i5 13400 вартує в два рази більше, ніж 12400? Давайте, скільки 14400 вартує? Всього лиш на 1000 більше? Я маю тоді зробити ось так, напевно. Це крутий, а це можна подумати про кращий. Типу, навіщо? Навіщо 13400 взагалі? i7, вибачте, чуваки, я не знаю, зараз буде дуже багато суб'єктивщини, тому що не хотілося б тут, звичайно, когось обідати. Але якщо ви обідались, то я не знаю, на що ви обіжаєте. Це просто комп'ютерні комплектуючі, я взагалі якийсь рандомний хер з гори, який про щось про них говорить. i7 ніколи не розумів сенсу від i7. Ні від якого i7, чесно. Це, типу, щось поміж i5, поміж i9. i9 буде краще для якихось тяжких задач, а i5 буде краще для ігор і бюджетніше. Типу, а i7 це що? Нащо він? От не знаю, напишіть мені в коментарі, чи зараз в чаті, нащо i7. Для того, щоб було які робити ці ксеончики їхні аналоги, чи що? Чесно кажучи, якщо Intel загнеться, то AMD почнуть забивати на нормальну розробку процесорів. Так я що, їм кажу загинатися? Чекай, от ти зараз вже мені щось не говориш. Я їм не казав загинатися, я кажу, що в них процесори дорогші і без сенсу дорогші. Я просто рейчу процесори, я не кажу, щоб компанія загиналась. Ні, боротьба це круто, типу, конкуренція це супер. Лише в умовах конкуренції компанії, люди, взагалі, все, що будь, може рости, розумієш? i9 10900. Треба договорити чому? Треба говорити чому? Не знаю, мені здається, Ryzen 5700 X3D будуть краще, ніж ось це, набагато. В геймінгу точно. В робочих задачах, ну, напевно, теж. Хіба якісь програми, які оптимізовані лише під Intel. Хоча не думаю, що такі вже залишились взагалі програми, які лише під Intel оптимізовані. Наприклад, от з монтажі я вам можу сказати, що Ryzen 5 2600 був не набагато гірший, ніж i9 9900K. Десь відсотків на 10, може, гірший був. При тому, що Ryzen 5 2600 це 1000 гривень процесор, 9900K це, бляха, мощна херня, 8 ядер 16 потоків з розгоном. І, типу, вартує вона тисяч 6. Ну, може не 6, може я вже загнув, звісно, може менше трошки, але все одно. Ось 12900 це вже інше питання, тому що тут я вже, чесно кажучи, не вважаю свою думку компетентною. Нам треба дивитися і порівнювати. Умовно, з Ryzen 7 5700 X3D порівняємо його, да? Чисто так, подивимося. Потужно. Це, напевно, що продуктивність тут в них не особо відрізняється, але через наявність Е-ядер, чи як вони там називаються, енергопродуктивних ядер, і тут більше балів. Думаю, ці процесори десь приблизно на рівні. Зараз буде від цього залежати оцінка i9 12800K. Скільки вартує? Багато. Тут немає таких. 26. Ні, ну я не думаю, це неадекватно це на цей процесор. Знаєте, я чому не вважаю себе некомпетентним в цих дорогших процесорах, тому що, типу, ну, я більше по бюджетних збірках. Для мене на бюджетних збірках. Для мене, наприклад, Ryzen 7 5700 X3 це все, типу, все, більше не треба, знаєш. Як я можу свій процесор вліпити не в крутий? От як рейтити 7800 X3D, якщо його нема в нас тут? Тобто 30 тисяч. Він вартує того, думаєте? Типу, взагалі за процесор 30 тисяч. Ти можеш, розумієш, типу, з таким ж. Ну ладно, під 4090 Ryzen 5 7500F не витягне стільки кадрів, як цей, але 7500F витягне багато кадрів доволі.
Що ставимо, можна подумати про кращий? 7700 і 7700X. Можна подумати про кращий теж. На мою думку, Ryzen 9 оці без потреби взагалі. Не знаю, для чого їх використовувати. Вони заслабкі для якихось крутих задач і за дорогі для бюджетних задач. Тобто ось ці Ryzen просто краще не купувати. Сорян, моя думка. Так, Ryzen 9 3900 XT, ніхто не користується ним. Ryzen 9 7900. Як я вже казав, від Ryzen 9 я особливо сенсу не бачу. Можливо, це я такий, типу, дивний трошечки чувачок. Давайте подивимося. 7900 X3D. Ну, і тут набагато краще, навіть враховуючи оці от ядра. Чому він вартує стільки ж, як той процесор? Це, чекайте, то, що він вартує стільки ж, скільки Ryzen 7, то це означає, що мені його треба ставити вище, ніж Ryzen 7 7800 X3D. Думаєте, я вліплю його в крутого? Дивіться, просто ще тут що рішає. Ось цей процесор коштує 15 тисяч. Що тут, i9 кращий буде, чи що ви хочете мені сказати зараз? Ви мені хочете сказати, що зараз i9 буде краще. AMD є, звичайно, свої проблемки. У нас дуже багато процесорів, можна подумати про кращого стоїть. Ой, чекайте, чекайте, чуваки, блін. Наші залишилися штучки прикольні. Зараз у нас буде дуже швидкий тір-лист. FX 4300, V6 300, блін, не знаю. 8 3, не знаю, fuck, 9300. Йо-моє, капець. AMD Phenom. i9 14900. U5 245. Fuck, я не знаю. Скажіть мені одну людину, яка цим процесором справді користується, і я вам скажу, хто ви. А у 7 265 теж люди не користуються. У 9 275 теж люди не користуються. І ще залишились такі штуки, як Xeon DDR3. Тобто всі серверні, от ви казали, де Xeon, де Xeon? Ось тут є Xeon. Всі серверні Xeon на DDR3 пам'яті. Хтось буде спорити, не думаю. Але тому я саме і додав сюди Xeon на DDR4 пам'яті, які йдуть. Ось така штука. Я думаю, що взагалі ці ультра, вони супер дорогі просто, розумієш? Оце от Ультра 5 15 тисяч вартує, я бачив сьогодні. Це капець, типу, за що там? Чуваки, некомпетентність вилізла наверха. Що, думаєте, це хороший процесор? Добре, я не буду лізти туди, там, де я не знаю. Люди ним не користуються все одно. Ну і у нас залишився ще i9 13900. Так, все, ось тірлист завершився у нас. В топових процесорах у нас два кандидати від Intel, ну взагалі їх більше, тому що Xeon це їх набагато більше на DDR4 пам'яті, ті серверні. Ну, типу, я вважаю, це хороші процесори, типу, вони реально вартісні і топові. Те, що вони довго не проживуть, це інше питання, але вони топові. От, ось такий от у нас вийшов топ процесорів, тобто це всі найкращі процесори, які я думаю, особиста моя думка, це найкращі процесори для того, щоб Купувати взагалі. Далі йдуть круті процесори, ось такі от, це, в принципі, теж непогані процесори, в них є своє використання, і від них є деякий сенс, вони, типу, непогані. Як так, бляха, от скажіть, це завзята штука, що в мене зараз i9 12900K, і, типу, я такий поставив i9 12900 вище, ніж будь-який інший i9. І i9 9900 я теж поставив, можна подумати про Але то я суб'єктивний хер, ну добре. Можна подумати про краще. Ці всі процесори у нас мають за ту ж вартість або дешевше кандидата, який буде набагато кращим варіантом, аніж оці процесори всі. Далі краще не купувати, я думаю, що очевидно чому. Деякі процесори тут, в принципі, непогані, але їх просто краще не купувати, тому що це недоцільно, це просто нелогічно. Гімно! Гімно пояснювати, я думаю, не треба чому. І те, що люди не користуються, це ті процесори, про які я або ніхрена не знаю, або люди реально ними не користуються. Тобто рейтити їх буде мені вже без сенсу. Все, ось такий от вийшов у нас тір-лист. Чесно кажучи, мене від цієї духоти і передозу суб'єктивщини вже трохи поперло. І те, з чим ти не погоджуєшся, саме час написати в коментарі і про це там подискутуємо. Не забувай заходити в телеграм-канал за посиланням в описі, і до зустрічі!